В цьому відео я покажу приклад написання фортепіанного супроводу до невеличкої дитячої пісні. І покажу на прикладі пісні, яка зветься, має назву «Пісня на день народження Адріана», вірші та музика Марини Бивалець, аранжування Олександра Магаліса. Пропоную для початку послухати трішки цю пісню. Ось така пісня. І зараз трішечки переглянемо супровід. Вступ має два такти. Права рука фортепіано побудована на матеріалі приспіву пісні. Сі, ля, соль, фа, мі, ре, мі, фа, соль, ля. Дивимося тут ноти. Верхній, ну, верхній голос. Сі, ля, соль, фа, мі, ре. Ну і закінчення вступу. Ліва ручка. В перший такт така вона лігатна, лігатний супровід на педальках. Другий такт. Другий такт, такт тут у нас стакато. Ось перші три нотки стакато. І воно трішечки має таке різнобарв'я, різна характерність додається стакато. Давайте послухаємо. Ось такий вступ. Далі починається мелодія. Дивимось верхній голос, верхню праву ручку, верхній голос. Вона побудована на матеріалі мелодії. Мелодії. Але верхній голос дивимось на октаву вище.
На октаву вище від мелодії, і все ж таки трішечки ми трішечки певні зміни тут все ж таки є. Хоч ми дотримуємось мелодії, дотримуємося, але певні зміни є. Нижній голос. Така більш тут функція гармонічна, гармонічна тут, щоб вибудовувати акорди, вибудовувати гармонію, така функція цього нижнього голосу. Ліва ручка, ну тут стандартний супровід, стандартний фортепіанний супровід. Дивимось далі приспів. Ліва ручка, бас, зверніть увагу на бас. Ре, до, до, ре, мі, фа, до, ля, до, ре, мі, фа, мі, мі, бемоль. Тобто зверніть увагу на те, що голос, голос іде доволі плавно. Тут ніяких таких стрибків немає. Все доволі плавно. Права ручка. Дивимось верхній голос. Фа, сі, певна синкопа. Ось третій, четвертий такт, третій такт також сі, ре, ля, до і до, фа. Також певна синкопка тут є. На мою думку, це трішечки додає новизни в супроводі і трішечки, трішечки якось додає певну нову, нову фарбу ритмічну. Нижній голос. Нижній голос, ось він зеленим виділений. Функція гармонічної, гармонічна функція, підтримує гармонію. Друга вольта. Далі йде, йде вступ до другого куплету, він ідентичний до вступу взагалі до пісні. А другий куплет в супровід, супровід тут інший. Не такий, як в першому куплеті. Дивимось ліву руку. Тут прослідковується рух секундами, низхідний рух секундами. Ре, до, дієз, до, бекар, сі, сі, бекар. І як він в октаві, в, в октавний. Ре, ре, до, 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 дієз, до, бекар, до, бекар, сі, бекар. А що ми бачимо в правій руці? Ре, фа, ля – це ре мінорний акорд. І далі нижній голос також у нас рухається відповідно басу секундами вниз. Ре, фа, ля, до, дієз, фа, ля, до, бекар, фа, ля, сі, бекар, фа, ля. Так, далі.
Далі. Нижній голос, тут він зеленим виділений, також має функцію гармонії. Верхній голос, ну, ми вже зустрічали верхній голос такого плану, ритмічне побудування вже ми зустрічали тут раніше. Так, ну, давайте прослухаємо трішечки супровід другого куплету. Зверніть увагу також, що у нас ліва рука фортепіано — це басовий, це бас, це перша октава, мала октава, бас, частково перша октава. Голос у нас в першій октаві, а права рука фортепіано в нас друга октава, частково перша. Тобто також голоса розкидані по октавах. Вони практично не звучать, не пересікаються між собою. Далі йде в нас приспів другого куплету. Також дивимося рух в басах. Зеленим виділено сі, ля, соль, фа. Це низхідний, плавний рух без, без стрибків. Верхній голос у нас має функцію ось так. Функція, гармонічна функція, так само, як і нижній голос правої руки. Сюди треба продовжити. Так. А верхній голос правої руки, це ми вже зустрічали. Ось зверніть увагу. Фа-ре, але ж додаванням форшлагу. Це вже було. Зустрічали ми його. Фа, ре, до, ля, ось в першому куплеті. Відмінність тут в тому, що я дописав сюди ще форшлаг. Також певну новизну це внесе в супровід. Давайте послухаємо. Угу, тепер тільки фортепіано. Угу. Добре. І закінчення пісні у нас побудоване на матеріалі вступу. Також ідентичний до вступу. Ось така, така пісня. Дякую за увагу.